Величним буде день остаточного рішення. Апостол Іван описує його в пророчому видінні. І побачив я великий білий престол, і того, хто сидів на ньому, що від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. І я побачив померлих, малих і великих, що стояли перед Богом, і книги відкрилися. І відкрилася інша книга, що є книгою життя. І судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. Сумним буде погляд у минуле того дня, коли люди стануть лицем до лиця з вічністю. Вони побачать своє життя таким, яким воно було. Тоді світські задоволення, багатства й почесті не будуть здаватися такими важливими. Тоді люди зрозуміють, що єдина цінність – праведність, якою вони знехтували. Вони усвідомлять, що сформували свій характер під впливом обманливих принад сатани. Вибраний ними одяг є ознакою їхньої відданості першому великому відступникові. Тоді вони побачать результати власного вибору і зрозуміють, що значить порушувати заповіді Божі. У майбутньому вже не буде повторного випробування, коли можна було б приготуватися до вічності. Лише в цьому житті ми маємо задягтися в шати Христової праведності. Це наша єдина можливість сформувати характер для того дому,
котрий Христос приготував для слухняних Його заповідям. Амінь.